Ви коли-небудь помічали бджолу, яка може сидіти на квітці і не рухатись? Можливо, хтось думає, що вона просто гріється під сонечком, а можливо, хтось думає, що вона захворіла чи загубилась. Е, насправді бджоли, вони можуть просто спати. Спати на квітці, отак. Е, і у них немає в нашому розумінні сну з подушкою, заплющеними очима, але є чіткі фази відпочинку. Під час такого сну бджола майже не рухається, її вусики опускаються, а реакція на зовнішні подразники стає дуже слабкою. Цікаво, науковці помітили, що бджоли, коли вони сплять, вони не тільки нерухомі, але також фізіологічно змінюється їхній рух тіла, ритм, сповільнюється дихання і знижується активність мозку. Тобто це не просто перерва, а справжній фізіологічний стан відпочинку. Бджоли зазвичай вони сплять уночі, як і люди, але інколи буває таке, що бджоли засинають і вдень. Зазвичай вони сплять в вулику, але також вони можуть заснути просто десь посеред дороги, коли збирають пилок і повертаються до вулика. Тобто вона може присісти, ну, банально десь в квіточці і поспати. Ще один цікавий факт. Бджоли, коли, які доглядають личинок у вулику, вони сплять менше і коротшими періодами. А от бджоли, збираючи е, пилок в полях, в лісах, луках, садах, вони навпаки потребують більше сну, бо їхня робота фізично важка і вимагає хорошої орієнтації. Сон допомагає їм обробляти інформацію, запам'ятовувати маршрути до квітів і краще орієнтуватися в просторі. Дослідження показали, що недоспані бджоли гірше знаходять дорогу, роблять більше помилок і менш ефективно запилюють рослини. Ну, все як люди. А для саду і городу це має пряме значення. Спокійне середовище без зайвого шуму, яскравого світла вночі та агресивної хімії допомагає бджолам нормально відпочивати. А відпочилі бджоли – це краще запилення і здоровіший врожай. Тож, коли наступного разу побачите нерухому бджолу на квітці, не поспішайте її турбувати. Можливо, вона просто спить і набирається сил для того, щоб знову працювати на благо природи і вашого саду.